Їй сумно і постійно хочеться кави. Черкащанка Леся на собі відчула, що таке осіння хандра.
Останнім часом дуже важко вранці прокидатися. Якщо раніше я бадьорилася лише маленькою чашечкою кави, то зараз випиваю по три, а то й по чотири. Так само і вдень, для того, щоб підтримувати себе у формі, скажімо так. І, мабуть, це пов'язано з, дійсно з осінню, з погодою, тому що влітку я без проблем прокидалася навіть о п'ятій, о шостій ранку.
На осінню депресію страждає кожен п'ятий житель планети, стверджують фахівці. І щороку хвороба тільки молодшає. За словами психолога Ольги Овчаренко, у групі ризику переважно ті, хто працює з людьми і для людей.
До проявів депресії схильні люди, котрі працюють із людьми або в сфері обслуговування. Чому? Тому що саме у спілкуванні з іншими відбувається так зване вигорання емоційне, коли людина перенасичується цим спілкуванням.
ВІККА Новини пропонують п'ять способів утечі від осінньої хандри. Отже, крок перший – урізноманітнити раціон та подбати про вітаміни.
В осінній період наше харчування повинно бути стабілізоване, більш повне. Це і м'ясні продукти, і риба, і каші, які, які повні злаками.
Та не шлунком єдиним. Слід подбати про красу і тіло, а значить виділити час для фізичних вправ.
При занятиях спортом, э, любой вообще, в принципе, физической активностью вырабатываются эндорфины, дофамины и серотонины. Это те гормоны, которые отвечают конкретно за обмен веществ у нас и настраивают обмен веществ. Плюс, например, те же эндорфины – это хороший противовоспалительный гормон и обезболивающий. Поэтому мы чувствуем такую некую эйфорию после занятий спортом, если качественно потренировались.
А якщо часу на спорт немає, каже психолог, можна проганяти депресію творчими справами.
Це в'язання, це кулінарія. Якщо людина любить готувати, вона може пробувати якісь новинки в кулінарії. Це, наприклад, створення з власною дитиною колажів, малювання, ліплення.
Ще один спосіб порятунку від хандри – кольоротерапія. Додайте більше яскравих фарб у гардероб, меню та інтер'єр. Тим паче, кажуть модельєри, яскраві кольори цього року у тренді. А якщо ви не маєте часу ні на спорт, ні на хобі, порада п'ята – закохайтеся. Поцілунок викликає значне збільшення пульсу – до ста двадцяти ударів у хвилину у чоловіків і до ста вісімдесяти у жінок. А це призводить до поліпшення кровообігу та перекачування додаткового літра крові, довели учені. Клітини при цьому отримують додаткову кількість кисню, а життєвий тонус підвищується. Аби подобатися і собі, і коханій людині, посміхайтеся частіше.
Людина може налаштовувати себе на позитив, для цього корисним є щоранку підходити до люстерка, проговорювати собі приємні слова, робити собі компліменти, підбадьорювати себе таким чином.
А от пані Валентині і вправи з люстерком не потрібні, вона взагалі не знає, що таке депресія.
У мене є власний рецепт від, ну, такої, як зараз говорять, депресії. Вставайте, ідіть, робіть добрі справи. І чим більше ви їх зробите, тим менше у вас буде всяких натяків навіть на такий стан.
Організм людини подібний до комп'ютера, каже коуч-тренер. А отже, ми самі можемо обрати, що видаляти в кошик, що зберігати в архів і головне, коли перезавантажитись.
Самий ресурсний стан, який має людина, це п'ятнадцять хвилин до сну і п'ятнадцять хвилин після сна. Це стан, коли практично анулюється все в організмі людини. Анулюється на рівні підсвідомості і свідомості. Як, як програмісти говорять, да, перезавантажить комп'ютер. Це стан, коли ви себе, ви маєте унікальну можливість, тобто виставити свої програми. Програма, яка базується або на стратегії успіху, або на стратегії, на жаль, невдахи.
Олена Берестенко, Роман Буша. Спеціально для ВІККА Новин.